Біля Палацу України вогонь, ламають паркан, ультраси «Динамо» прийшли висловити своє невдоволення виступом Ані Лорак у Палаці України. Це все бачить на власні очі Вікторія Пашковська. Завдяки нашим операторам ви зможете це теж побачити в ефірі. Отже, Вікторія, добрий вечір. Тобі слово, розкажи, що відбувається і чи є ризик зриву концерта народної артистки України.
Так, вітаю, студія. Ми наразі перебуваємо біля Палацу України. Тут сьогодні о дев'ятнадцятій годині має розпочатися концерт Ані Лорак. Але вже за годину сюди прийшли активісти. Вони називають себе киянами, називають себе справжніми патріотами України. Є багато людей охочих, які просто стоять і дивляться, спостерігають. Таким чином активісти хочуть висловитися проти виступу Ані Лорак, вони проти неї. Вони кажуть, що вона прокремлівська співачка. Вони просять її вийти на вулицю, привселюдно попросити вибачення за те, що коли в Україні йде війна, вона їздить у Москву, отримує нагороди і співає там. Лунали вибухи петард, були димові шашки, стояли люди з квитками і не знали, що їм робити. Багато є міліції. Тут дійсно, не дивлячись на погоду, спекотно. Біля мене є один з учасників цієї акції, Андрій. Доброго вечора. Розкажіть ваші вимоги, чому ви сюди прийшли?
Ну, в принципі, тут зібралися, як ви вже сказали, патріоти Києва. В нас, в принципі, тільки дві вимоги. Перша з них – це щоб Ані Лорак віддала весь свій гонорар на підтримку української армії. І друга, щоб вона привселюдно на камери вибачилась перед українським народом за зраду.
За яку саме зраду?
Під час Майдану вона його не підтримувала, висловлювалась проти нього. Під час того ж Майдану, під час теперішньої неоголошеної війни з Росією, вона їздила в Росію, отримувала там нагороди і так далі.
Які ваші дії? Що ви будете робити? От зараз паркан ставлять, що ви будете робити?
Ну, ось бачите, зараз блокується вхід, людей, які не встигли зайти всередину, уже, я так розумію, не впустять. І, ну, були спроби зайти всередину, але правоохоронні органи не допустили цього.
Що вам казали правоохоронні органи?
Ну, вони погрожували, обіцяли всіх запакувати, побити і так далі. Ну, так само, тобто казали, що розженуть всіх і так далі, але вони, мабуть, не розуміють, що після Майдану думка громади дещо змінилася і народ більш готовий до радикальних дій.
Скільки тут людей зараз приблизно?
Ну, близько двох сотень активістів.
Чому ви себе називаєте патріотами?
Ну, бо ми любимо свою країну і готові робити все заради неї. Все просто.
Тобто студія, як ви бачите, тут біля мене спекотно, ставлять паркан, вони, активісти хочуть заблокувати вхід. Також співали гімн, кричали вже знайомі гасла «Слава Україні, героям слава!» І ті люди, які проходили на концерт, їм активісти кричали, що вони зрадники і вони дарують квіти Ані Лорак, а вони мають зараз давати гроші українській армії.